Добрий день. Сьогодні день народження голови Ради адвокатів Закарпатської області Олексія Андрійовича Фазекоша. Мені хочеться не тільки привітати його, але й підтримати в цей день його як особистість, яка очолює Раду адвокатів Закарпаття. Мені особисто дуже подобається те, що це людина високоінтелектуальна, яка постійно працює над собою. Я читаю його виступи, я читаю його статті в Фейсбуку, читаю його виступи і слухаю на нарадах, які він проводить з адвокатами Закарпаття. І я бачу ось безпосередньо в цьому кабінеті його інтелектуальний резерв і базу, на якій він ґрунтує свою роботу. Хочу звернути увагу, що жодний його виступ не позбавлений цитування великих мислителів, філософів. І це вказує на те, що людина постійно працює над собою. Він дійсно гуртує адвокатську спільноту області і навколо тих актуальних проблем, які стоять перед адвокатурою Закарпаття. Мені хочеться сьогодні, в його день народження, побажати міцного здоров'я, творчого довголіття, успіхів в його нелегкій праці. Я хочу затвердити те, що і е, підкреслити, що ми, адвокати, не тільки підтримуємо, ми пишаємось тим, що на чолі адвокатури області стоїть дійсно людина, яка своїм авторитетом заслуговує велику повагу і підтримку до його діяльності. З днем народження, Олексій Андрійович, найщастить вам, Божої благодаті вам і творчого довголіття. День народження. Дякую.